Доброго дня! До вашої уваги простенький ніж в північному стилі. Зазвичай ми хочемо на своїх ножах топові матеріали, топові сталі, максимально якісні, дорогі матеріали руків'я, а користуємось простенькими роботяжками. До вашої уваги черговий ніж, такий простенький роботяжка, який просто створений для того, щоб ним працювати. Особливо насолоду він принесе користуватись ножем в лісі, так? Тобто це така от форма, яка створена фактично для цього. На клиночку сталь N шістсот дев'яносто, термообробка від Сергія Колєсніка, твердість шістдесят одиниць. Спуски скандинавські в нуль, слюсарка до заусенця, заусенець я прибрав природним камнем, тобто ніж фактично зведений в нуль, але з мікро-мікро підводом. На руків'ї карельська береза, больстерна частина із G десять, білої з червоною проставкою. По розмірам клиночок сто п'ятнадцять на двадцять п'ять міліметрів і товщиною три міліметри. Кут зведення спусків двадцять два з половиною градуси. Довжина руків'я сто двадцять міліметрів. І з такою формою, ну, мені вже зручно і дозволяє ще трошечки запасу є. Дуже мініатюрна підпальцева виємка з невеличким упорчиком і так само на тильнику. Це фактично не захищає від якихось там колючих так, навантажень, але це дозволяє чудово контролювати, де в нас саме закінчується руків'я і де воно починається. Отже, такий робочий ніж в північному стилі на скандинавських спусках. Дякую за увагу, до наступних відео.